Жень, що ти робиш?
Да. Нічого, перевіряю, як працює фурнітура.
І що, як працює?
Ти поки не можу понять нічого. Короче, це знаєш що, Жека? Розсувка, кстати, розсувка. 2 на 2, 2 на 2,5 метри, щоб ти розумів.
Так вона ще така якась маленька. А ну так, стань, руки.
Дивись, яка маленька.
Камеру знімати.
Дивись. Да. Ну, от прикинь, такий стеклопакет суцільний. Це, до речі, розсувка. У нас будемо робити котедж. І робимо там розсувну систему, двері, вікна.
Отак, так не должно було бути, да?
Ні, так ні.
Щас Льоня дасть по хребту.
Бачиш, яка ручка, дивись, солідна. Дивись, які ролики, дивись, які ролики.
Та її не видно, вона запакована.
Бачите, це, коротше, приподниматель створки, тобто ти проворачуєш ручку, ці ролики, вони, типа, подимають цю всю створку вагою там 400 кг, і ти починаєш її сувати в сторону.
На оцих роликах?
Оце такі каретки, да, такі, поняв, потужні. Ось тут. Ти, коротше, проворачуєш ручку, цей рычажок подимається, і подимається ролик, і ти потім її суваєш в сторону. Коротше, підйом на насувні системи — це зараз, напевно, саме популярне, що робиться в будинках приватних. Це, поняв, вихід на терасу, коли ти підходиш, така у тебе стіна, ти таку ручку береш, провертаєш і так в сторону здвигаєш і виходиш там на пейзаж лісу, наприклад, або до басейну. Коротше, такі речі ми робимо.
Круто. Це можна замовити у нас?
Звісно. Дивись, які вже систем стоїть ось, готових. Ну подивись, от уявляєш собі, які конструкції, подивись, тут я і вони які вікна.
А ну чекай, щоб так було видно. Ого.
Це глухарь, щоб ти розумів. Зверху глуха конструкція, суцільний склопакет буде.
Це суцільний склопакети?
Оце такий величезний, так. Да. Уяви собі. Ну, то зараз в сучасному архітектурі робить от майже всі такі конструкції. Всі хочуть величезні, габаритні такі стіни скляні. Ну, прям те, що я от дуже люблю, от прям, не знаю, от саме топчик, як на мене, це ось такі величезні габаритні конструкції.